16 жовтня 2023 року. Урядовий квартал. Біля одного з блокпостів, який веде до Офісу президента, чекає один високопосадовець. За кілька хвилин зі сторони блокпосту до нього виходить куди більш відомий посадовець, заступник керівника Офісу президента України та куратор правоохоронної системи від Офісу президента Олег Татаров. Чоловіки декілька хвилин прямують вулицею і зникають у темряві в одному з дворів. Прізвище посадовця, з яким зустрічається Татаров, вже за 10 днів пролунає на всю країну. Це заступник голови Національної поліції України Дмитро Тишлек.
Замголови Національної поліції живе в хаті партнера російського кримінального авторитета.